Чи знали ви, що Волноваський район має свою власну вишиванку, яка, до речі, приховує таємниці? Унікальну річ регіону створила майстриня Людмила Савченко. Вона стала символом не лише культури, але й оберегом для місцевих мешканців. Волноваська вишиванка відрізняється від інших тим, що в ній використані кольори, які наші предки бачили в природі, і саме тому вона є такою різнобарвною. Орнаменти на цій вишиванці несуть глибокий зміст. Тут ви знайдете не тільки традиційні рослинні мотиви, як от дерево життя, маки чи барвінок, але й уявіть, елементи стародавніх наскельних малюнків, що знайшли у печерах біля річки Суха Волноваха. Саме ці орнаменти пані Людмила взяла за основу схеми волноваської вишиванки. Йдеться про ті елементи, які йдуть по краям виробу – берегиня та хрест. Ще одна навдивовижу цікава річ. Ця вишиванка створювалася як оберіг. І знаєте що? Під час окупації, коли в місті не залишилось жодної вцілілої будівлі, приміщення ЦНАПу було неушкодженим. Вона дійсно виконала свою місію, бо саме це приміщення й прикрашала вишиванка оберіг. Було цікаво? Став вподобайку, дізнавайся більше про історію та культуру нашої країни. І до зустрічі у Волновасі!